Добрий день! Сьогодні понеділок, кажуть, день важкий, але я вирішила зараз вам розповісти, за що я люблю Farmasi. І тому я взяла ось тональний крем і почала робити собі макіяж, щоб день важкий понеділок був набагато-набагато легшим. Це тональний крем матуючий, він підходить дуже добре для шкіри, в якої є блиск, і добре лягає, і скриває всі недоліки. Так от, за що я люблю Farmasi? За те, що у Farmasi дуже якісна продукція. Тому що завод Farmasi, це, дивіться, така пудра, вона у нас біла, і я зараз покажу, що вона абсолютно легко лягає на шкіру і робить вашу шкіру однотонною, ніякого білого сліду тут не остається, прибирає теж жирний блиск, матуюча. Так от, про якість Farmasi. У Farmasi один завод, він знаходиться в Турції під Стамбулом. Він відкритий для тих лідерів Farmasi, які досягли рівня директор. Там саме нове передове оборудовання на цьому заводі. Ось пудра матова. Так, наступне беру палетку. І тут у нас хайлайтер, румяна, і теж роблю собі далі макіяж. Кажуть, що оце все, хайлайтер треба наносити на суху шкіру, і ми пудрою її висушили. Так от, завод Farmasi, він один, і з нього продається продукція по всьому світу. І в США, і в Канаді, і в Європі, і в Турції. Тобто нема такого, що там спеціально для Турції окремий завод, а для України іще якийсь завод. І ще у цієї продукції є дуже класні сертифікати. І ці сертифікати, вони кожен рік обновляються. Це сертифікати міжнародні, які робляться в міжнародних організаціях. Тому про якість я навіть не хвилююся, тому що знаю, що це дійсно ті сертифікати, які підтверджують якість продукції. Це румяна, а не просто, так сказати, куплені, да, і намальовані десь. А ще мені дуже подобається, що у компанії такий класний асортимент і якість продукції, що можна навіть для себе, от я порівняла якість продукції відомих брендів, не буду називати які. Ні, це не ті компанії, які там каталоги носять у нас по Україні, а це ті бренди, які французькі, швейцарські, дуже дорогі креми. І от коли я дивилася склад цих товарів, які є в брендах і які є у нас, так, зразу показую, це у нас туш двійна, бачите, така. Якщо відкручувати от нижню частинку, то це буде така збільшуюча об'єм. А якщо відкрутити меншу верхню частинку, то це буде така туш, кісточка, яка подовжує. Можна, якщо маленькі рідкі вії, то можна і подовжити, і об'єм, а я сьогодні хочу зробити об'єм для себе. Так от, про якість, що у тих товарах, які дуже дорогі, в магазинах, в бутиках стоять, там 30% ціни за те, що там написано бренд. Ну, наприклад, L'Oreal, Chanel і все інше. А плюс ще ж не забувайте, що в ціну товару входить іще і оренда магазину, зарплата хазяїну магазину, тобто прибуток. Він же хоче і будиночок на іспанських берегах побудувати, і гарну машину мати, а ще продавцям треба заплатити, які там працюють у цьому магазині. Ну, от дивіться, пару мазків, і у мене вії вже які шикарні. Як казала моя подруга, ти що нарощуєш? Ні. Це от така туш, називається вона у нас Double Lash, тобто двійний ефект, може і подовжувати, і може робити об'єм. Так от, за ці гроші, які ми переплачуємо у магазинах, ой, знаєте, як ото віями кліпаю і можна злітати, як метелик, так? Так от за ті гроші, що ми купуємо там креми, шампуні, якісні, я маю на увазі. Я не кажу про ті шампуні, які стоять в магазинах 100 гривень, чи гелі для душу, які стоять 150 гривень, то ви самі знаєте, що воно таке. Так, оп, олівець упало. Олівець для губ, це у мене персиковий олівець. Так от, я не кажу про ті шампуні, які коштують 100 гривень у магазині чи 150, то представте, якщо там половина ціни – це прибуток, це оренда, це торгова марка, то насправді той гель для душу, собівартість його не 150 гривень і не 200, а 20 гривень. То що там за 20 гривень у тому гелі для душа буде? І як казала у мене одна знайома, що чим більше я економлю на косметиці, тим більше я витрачаю на ліки і на лікарів. Так.
Це олівець для губ, це персиковий такий. І коли ви берете в магазині продукцію, то знайте, що там половина ціни це оті розходи. А чого я беру у Фармасі? Тому що я знаю, що це все собівартість продукції і прямо від нашого виробника йде на склад, а складу нам. Тобто минає руки оптових продавців, посередників якихось. Ця продукція не стоїть на полках. До речі, про полки. Ой, забула сказати, це у нас матова губна помада. Я дуже її люблю, тому що зараз я намажу губи, пройде 10 хвилин, і вона не відпечатується ніде, і не оставляє слідів, можна пити спокійно, але так, коли ви їсте, вона з'їдається, бо це помада жиророзтворима. І так, помадка дуже добре лягає. Олівець для того, щоб не розтікалася. І ось. До речі, у кольорів оцієї помади дуже багато. Це я взяла ніжний фіолет. І так, про полки в магазині. Коли я заходжу в магазини, я бачу, що на полках стоїть продукція, її багато там, і кожен з нас що робить? Туди лізе подальше, бо там, як кажуть, свіжіша продукція, так? Але ж не забувайте, що до вас туди заходять сотні, тисячі, мільйони покупців. І та продукція там стоїть, і продавці ж теж знають, що ми беремо ззаді полок у магазинах, тому вони підставляють її куди попало. А плюс ще не забувайте, коли світло світе на полки магазинів, так? Це вони знаходяться, ця косметика, що називається, в такому от світлому приміщенні. А плюс ще температура. А температура яка? Комфортна для продавців, тобто 20-25 градусів. Але ця температура, вона не підходить для косметики. Це у нас спрей для волосся з кератином. У мене волосся, бачите, таке пухнасте, воно чуть-чуть крутиться, а я хочу, щоб воно було рівненьке. Тому я такий спрей використовую для того, щоб зробити свою зачіску більш слухняною, щоб воно не електризувалося, плюс відновлюється волосся за допомогою такого спрею. До речі, спрей зараз можна взяти для того, щоб дешевше було по акції, але це тільки для зареєстрованих консультантів. Ви можете зареєструватися по посиланню над цим відео або під цим відео. І так, коли там в магазинах дуже тепло, коли світло постійно, ну, якщо магазин відкривається, наприклад, в 8 і закривається в 8, тобто 12 годин в сутки там світло, то люба косметика, продукти, навіть вино портиться. Тому, вибачте мене, приходити купувати в магазині продукцію, яка насправді коштує в половину дешевше, яка якості невідомо якої, тому що, ви знаєте, дуже багато от розповідають мені, як на якусь там посередню якості продукцію наклеюються відомі бренди. Ну, в нас в магазинах продають, тому що всі хочуть грошей гарно заробляти. А плюс іще та продукція трогається багатьма тисячами руками, і мені це неприємно. Плюс іще <laughs> невідомо, може там і відкривають, так сказати, ніхто ж за цим не слідкує. А це парфумована водичка незламна, яка один в один імператриця. Я беру для себе сьогодні цей аромат. Так, дуже пахне класно, всі кажуть, що імператриця один в один. Так от, тому я вибираю для себе Farmasi, тому що це товари, які я беру зі знижкою 30% прямо на складі виробника, який не проходить мільйони тисячі рук, який зберігається в спеціальних складах, і у цієї продукції короткий шлях від виробника до мене, тому що кожен тиждень приїжджає нова продукція, і скажу вам по секрету, дуже багато товарів, які ось закінчилися, і ми чекаємо завтра, 10 числа, в нас поставка. Опять щось закінчується, тобто не залежується продукція на складі. І що я можу вам сказати? Коли мені кажуть, Farmasi дорога, дорога, ну дивіться, от я сьогодні накрасилася, мені тональний крем знадобився, пудра, рум'яна палетка для вій, туш, олівець для губ, помада і духи. А, і спрей ще кератиновий для волосся. Це тільки от я збираюся і йду по своїм справам для того, щоб добре виглядати. А ще ми користуємося кожен день чим? Гель для душа, зубна паста, шампуні там раз, два, три дні ми використовуємо. Наші чоловіки, наші діти, ми миємо посуд, ми перемо, ми там використовуємо креми, бальзами, гелі для масажу. Каштан-гель – це супер продукт, який користується практично кожній сім'ї, тому що він знімає біль, запалення, проти варикозного розширення вен. І оце все ми все одно, от ви заглянете в свою косметичку чи в шкафчик, воно у вас там все є. Але де ви його купили? Чи воно відповідної якості, чи ви купили це по дуже великим цінам, чи це комфортно? От я можу сказати так, коли мені кажуть, в мене немає часу. Ну, у мене теж немає часу, тому що я дуже зайнята людина. У мене бізнес свій, у мене група людей, яких я консультую, тому я пропоную зайти в Зараз от нажати на посилання, один раз зареєструватися і мати доступ до цієї всієї продукції зі знижкою 30%. Тобто подумайте, якщо ви в магазині берете на 1000 гривень товару, то цей товар вам в Фармасі дістанеться всього за 700 гривень. Плюс це буде у вас час, тому що, от, наприклад, я їду там додому в маршрутці, то я сижу в телефоні, вибрала в своєму кабінеті, накидала в корзину товару, тут же ввела дані карточки, все оплатила, і через 2 дні я на новій пошті біля дому чи біля роботи це замовлення отримала. Тобто мені не треба час ходити по магазинам, роздивлятися етикетки, деякі акції, читати склад, який там товар, зрівнювати, бігати, чи там в магазинах десь дешевше, чи що. А ще плюс за кожні 40 балів компанія дарує подарунки. От, наприклад, я сказала, оцей спрей можна купити на 77% дешевше. Або інший товар, який вам компанія пропонує. Тобто ви приходите, ви реєструєтесь один раз, отримуєте продукцію з дисконтом 30% і ще за це вам компанія і подарунки дарує. Я не знаю ні одного такого магазина, де це є. А якщо ви вважаєте, що ви достойні більшого, тоді я вам пропоную іще й додатковий заробіток на консультаціях. Тобто, яким чином? Я, от, наприклад, через телефон, через Viber, через WhatsApp, через Telegram консультую своїх друзів. Вони живуть в Канаді, в США, в Польщі. Я їм даю своє посилання, вони реєструються, отримують там продукцію. Компанія їм сама відправляє там продукцію, вони там самі все оплачують. Я просто ділюся своїм досвідом, як от зараз з вами, розказую про товари, вони вибирають для себе те, що потрібно їм, і ніяких немає ні в кого зобов'язань, ніхто нікого не заставляє. Тому компанія ще платить за такі консультації. Чим більше людей я проконсультую, чим більше вони зроблять покупок, тим більше компанія заплатить. Ви теж можете це робити. Але як почати, я розповім вам після того, як ви зареєструєтесь по посиланню, яке ви бачите біля цього відео. Або під відео, або над відео. Якщо ви хочете особисто зі мною проконсультуватися про продукцію, про заробіток, це буде основний чи додатковий заробіток, про можливості ваші заробітку, може ви знаходитесь зараз в Польщі, в Чехії, в Португалії, чи в Канаді, чи в Румунії, неважливо, де ви знаходитесь, ви теж можете заробляти через інтернет. Я цей бізнес почала, коли я знаходилась в евакуації в Хорватії. І тільки згодом я повернулася в Україну, і зараз я знаходжусь тут. Тому у мене великий досвід. Я дуже люблю те, що я роблю. Я люблю спілкуватися, допомагати, а ще я дуже глибоко поринаю у ці всі можливості і знаю про все. Знаєте, я та людина, яка цікавиться саме такими можливостями і можу вам підказати все, щоб вам було особисто вигідно І приємно співпрацювати. Якщо ви це дивитесь відео десь на якихось інших ресурсах, то можна зробити дуже просто. Зайдіть в Інстаграм чи в Тікток. Мій особистий аккаунт тікток і в Інстаграм називається так: Інна, англійськими буквами Інна.Коко. Да, я Кокоровець Інна, Інна Коко. І напишіть мені, я з радістю вам розкажу, покажу, підкажу і зроблю так, щоб вам було дешевше і більше продукції. Щоб ви, якщо хочете заробляти, швиденько навчилися це робити. І я почала це робити, ще раз нагадаю, коли я знаходилася за кордоном, я ні одної копійки грошей не вклала. Оце все, що я вам показую, все, що в мене є, це все взято по акціям, по розпродажам, ну, можна сказати, або за копійки, або взагалі досталося мені безоплатно. Тому, якщо вас це цікавить, спитайте в мене, а там будете вже ви вирішувати, потрібно вам це чи ні, будете продовжувати ви чи ні. Тому спитайте в мене, і я кожному особисто розповім. Ну, а я зараз збираюся йти на зустріч. Проживаю, до речі, я в Одесі, і дуже красиво зараз на вулиці. Листя осіннє, вітер, звісно, ну, потепліло чуть-чуть. І я маю надію, що я з тією людиною, якою я зустрінуся сьогодні особисто, буду їй корисна і допоможу в всіх питаннях по фармасі, які в неї є. А ви бережіть себе, будьте здоровими, щасливими, хай у вас буде мирне небо і бережіть себе. До нових зустрічей. Дякую за увагу і дякую за лайк. Підписуйтесь на мої сторінки в TikTok і в Instagram inna.koko. До побачення!